Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо додавати не таке, що цікаве нововведення, а просто пограємося з кольорами для нашої операційної системи, відповідно ж. Я планував, щоб тут на 10-ту серію щось таке, ну, масштабне має бути, от файлову систему реалізувати, але у мене зламався одноплатний комп'ютер Orange Pi, і тому колись там не скоро куплю Raspberry Pi, і тому будемо на ній вже тестувати. В принципі, от у мене були вже напрацювання для ось цієї файлової системи вже через посилання, ну, адреси. І, ну, такі швидкі наработки для того, щоб створювати вихід не через UART, а через уже вивід через HDMI на сам пристрій виведення зображення, краще так сказати. Але, тим не менш, от нашу операційну систему гріх закидати, тому просто невеличке нововведення, там, наприклад, 9.1 номер відео називатиметься. Тим не менш, сьогодні ми з вами будемо робити так, щоб наша OS мала, ну, якийсь, скажімо так, вигляд красивий, а не те, щоб один сплошний був білий колір, відповідно, там, наприклад, до якоїсь теми. Ну, наприклад, от ми хочемо, щоб у нас, коли запускається операційна система, у нас UART test OS in ready. Ми, от, наприклад, хочемо, щоб цей текст був червоним. Ну, наприклад, це робиться зворотній слеш x1 велика літера B, квадратна відкриваюча дужечка і число 31M. Отакий, запускаємо make і make run. Це у нас діалогове вікно, і ви бачите, що у нас далі після цього відбувається червоний колір. Ну, виводиться весь текст через червоний колір буде. От ми виходимо, і все окей. Але тим не менше, якщо ми далі будемо напрацювання нашого коду, ну, писати, наприклад, якісь команди, то у нас далі буде відбуватися вивід будь-якого тексту через червоний колір. Наприклад, у нас є створення файлу, наприклад, тест, там, наприклад, edit test той самий, то далі теж буде. О, Ctrl-Q це не з переривання, а як зберегти? Off, Ctrl-Q. У нас буде далі відбуватися вивід за допомогою червоного тексту. Це виходить, якщо Ctrl-Q я зупиняю, переривати. А, це термінал повністю переривається, ладненько. Ну, Ми можемо, наприклад, створити, от, якщо ви, от, наприклад, через Windows, ви, наприклад, у вас 100% має бути CMD-шка, яка буде не білого кольору, а чорного. І тому ми можемо створити x1b 37m. Ну, типу, після цього UART TSS ready ми, ну, повертаємо колір до попереднього коду. Наприклад, так, make. А, це у нас CD код, CD stable, CD Flowey OS і make. Make run. І от бачимо, у нас білий колір. Ну, воно сірий, але у нас білий, по факту це білий колір. Але от як же ж нам зрозуміти, що ми от хочемо, чи білий, чи чорний? От, наприклад, там, ви тестуєте, там хтось на Linux там це створює. А інші, наприклад, от на Windows у них там теж цей білий колір самого тексту, а в мене, наприклад, на MacBook світла тема, у мене чорний текст. Текст нашого терміналу. Тому ми маємо, скажімо так, скинути колір. Це знову робиться через 1x slash x1 велика літера B. Єдине, коли ми відкриваємо квадратну дужку, ми замість будь-яких там чисел ставимо 0m. Тоді ми скидаємо нашу, скажімо так, скидаємо наш колір. Make run. Окей, бачимо UART test ready, далі у нас скинувся колір. І сьогодні просто будемо з вами якось це все реалізувати. Ну, от, наприклад, ми можемо створити, от у нас not main s, і у нас, ну, наприклад, краще всього це зробити буде в заголовочному файлі UART, так як, ну, колір і відображення нехай буде там. Тому ми з вами будемо створювати define, ну, наприклад, red. Він має колір там обернений слеш x1b 31. Це ми поняли. І M додаємо. Ну, от, наприклад, скопіюємо декілька разів, там у нас буде green, yellow, blue, ну і reset. Давайте зараз підпишемо.
Green, yellow, там blue і reset. Окей, green у нас на одиничку більше, ніж за red, і так буде 33, 34. Ну і скидання у нас 0m. Давайте єдине, що ми красивіше зробимо, щоб пробіли були. Окей. І тепер таким чином у нас замість цього slash n у нас, от, наприклад, UART. Ну, щоб у нас був код, грубо кажучи, чистіше. Ми, наприклад, хочемо red використати. От make екран. І у нас є відображення червоним кольором. Далі ми reset робимо. Ну, наприклад, якісь там нововведення ще задамо. От, наприклад, у нас відображення поки що у всіх команд нелогічно в файловій системі, File System C. І тому у нас от UART H, все правильно. От, наприклад, file system is full. Ну, наприклад, от, теж у нас буде red. І далі у нас скидання reset. Directory already exists. Ну, це краще сказати, як помилка якась, нехай буде. А там чи попередження. Давайте інший колір візьмемо. Там yellow. Далі directory created, це у нас green. Далі reset. File system, це вже нехай буде alarm, типу чисти свою файлову систему, пожалуйста. Red, reset, як завжди. Reset, file already exists. Ну, це як notification, це у нас нехай буде yellow. І знову reset. File created, це у нас нехай буде green. Reset. Далі no files to delete. Ну, це як warning, нехай буде yellow. Далі знову reset. Далі file deleted. Це у нас, наприклад, буде, ну, green, типа, виконана команда. Reset. Там directories Нехай, навіть нехай ніяких. Ну, от, наприклад, ми можемо зараз додати. Ну, наприклад, от 30, після 34-го у нас іде фіолетовий. Ну, наскільки я б фіолетовий не любив би б. Там казали, що це Violet, мабуть, так написав. Це колір, ну, емоційно нестабільних, тим не менш, це дуже класний колір. Ну, це у нас далі 35 іде. M прибираємо. Знову копіюємо там, вставляємо. Ну, наприклад, після Violet у нас іде, ну, light blue, голубий, блакитний, light blue. 36. Ну і там білий, це у нас 37. Там, ну, давайте там оцей white blue якраз до цього директора з light light blue reset. Ну, available commands, в принципі, тут можна як notification. Ну, ніяк, давайте кольорів цих ніяких. Єдине, що оце коли debug mode, давайте все-таки, ну, навіть не light blue, давайте light blue це для дебага буде. Де, куди ми діли? Light blue. Ну, directories, це типа щось там. Ну, давайте це вже теж пусте буде. Reset приберемо. А ось file not found це notification там yellow reset. Ну і light blue. Це у нас єдиним текстом. Received command. І надалі reset. Ну, у нас є, тим не менш, от, наприклад, калькулятор наш, тут, як я бачу, я не пам'ятаю, що ми тут робили. От, наприклад, log, этот, у нас UART той самий. Ну, наприклад, Command History, ну, теж нічого нехай буде. В принципі, давайте зупинимо ми виконання нашого QEMU. Там make, скомпілюємо make run. Ну, от, наприклад, UART test, а ну, main. Ага, це ми не прибрали. Ну, давайте відразу Quit, make, make run. Окей, поїхали. Там тест. Unknown command. Unknown command — це у нас file system. О, тут нічого не написано. Це знову таки. Давайте yellow reset. Ну, перш за все, MKF, типу створення файлу, тест. File created. Окей. Далі у нас білий колір. Давайте MKF test. File already exists. Там MKF test 1. Яка у нас довжина файлової системи? Це у нас file system H. Max file 16. Хорошо. 2, 3, 4, 5. Ну, це вже сьомий буде. Восьмий файл, дев'ятий. А як ls? А ну, у мене якась команда ж має бути на перегляд файлів. Ls list directory. Угу. Ну, буде якраз нова серія, хоча я пам'ятаю, що у нас була перевірка по файлам. Ну, ладно, потім глянемо. Ну, окей. MKF тест 10. MKF тест 9. А, файл. А, вона, мабуть, не відразу. Я дуже швидко нажимаю, мабуть. MKF тест 11, це не 12 файл. MKF тест 13, MKF тест 14 файл. MKF тест. Ну, можна додати, знаєте, що нових навіть зараз запишу після відео, щоб, наприклад, цикли в IDE працювали, як оце bash скрипти. І тепер от це на 16 файл, mkf test 16. Так, а я не поняв. Тест 17. А, значить, виходить, це ж з нуля ж починається, масив же ж точняк. Може ж файлова система у нас. От ми написали 16, і типу у нас же ж масив починається з індексації з нулів, ось тут max files, вот. І буде на 17 файлів, ладно. Ну, от, коротше, file system is full, понятно. І тепер у нас, типу, от, наприклад, debug on.
А як у нас debug, debug, debug? Попередня команда debug on. Debug on. І попередня команда debug mf mkf test test 1. Як цікаво. А якщо отак от і баги. Баги будемо, якщо примусово debug on. Debug mode enabled. FF. Ну, reset, ну, з командами у нас все добре. Єдине, я це, мабуть, буду сидіти розбиратися, там 11 серію це помилки. І в мене, ну, скажімо так, є ідея по створенню скритих папок, наприклад, і з папками попрацювати. Думаю, цікаво буде, як це буде реалізуватися. Ну, а поки з кольорами ми попрацювали, в принципі, я думаю, поки що на цьому все. Тож, до зустрічі, гарного дня.